Хочу додати ще те, що якщо б наші волонтери нам там не допомагали, дуже так туго прийшлося. І саме перше, що це дійсно люди, які виконують те, що на них покладено, що вони самі собі обрали. І найбільше вражає те, що вони доїжджають дійсно і до передової, і де стріляють. І саме більше здивовано було, що вони їдуть взагалі на свій страх і ризик власними автомобілями. Дійсно, волонтерський рух – це в Україні одне добро. І те, що підтримує там, і можна отримати і звісточку з дому, і діти, ті, що листи передають, це дійсно вражає. Все, слава Україні!
Героям слава.
Приєднуюсь до слів своїх товаришів, хочу сказати, що дуже важливо був кожен лист, кожне добре слово, сказане від вас. Ми все це отримували від найменших до найбільших. Всі, всі читали оті письма з сльозами в нас, хлопці, старші. Дякую вам за всіх. Ваша підтримка дуже, дуже важлива для нас. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Доброго дня. Коли Володимир до нас приїхав на Луганщину, передав допомогу, єдині слова, які мені дуже сильно запам'яталися, які впали в душу. Подивившись на нас, він сказав, що йому не соромно за своїх земляків. Дивлячись на нас, таких мужніх, бойових хлопців, які не впали духом, він сказав, що от всі мешканці Борщівського району, яких ми забезпечили, от на вигляд от мужик. І сказав, от наші хлопці молодці, йому не соромно з нас. І повірте, ми такі і справді є. Знаходимося там тяжко, важко, але не падаємо духом, і перемога буде з нами. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго дня. Я хочу тільки кажу, Службу безпеки, хочу подякувати також волонтерському руху «Воля». Я кажу, вам щастя і здоров'я, і всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, надзвичайно хвилююче, коли слухаєш тих хлопців, на очі навертаються сльози не тільки в них, але й в людей, які тут є присутні. І як шкода, що сьогодні так мало є небайдужих людей, які просто проходять і не зупиняються. Тут бачу, там на вулиці люди є. Хто мене чує? Підходьте до нас, будь ласка. Ці хлопці на передовій стоять за кожного із нас, за нашу сім'ю, за нашу родину, за кожного зокрема, за нашу Україну. Давайте їх привітаємо оплесками. Нас так мало, але хоча б те, що ми можемо їх зігріти. Хлопці, ми вам дякуємо, ми вам низько кланяємося. Ми кожен за вас кожен день виголошуємо молитву, аби ви там залишалися здоровими, живими і поверталися до нас живими героями з передової. Хай Бог вас благословить і наша молитва. Ми дякуємо вам і низько-низько кланяємося від усіх, хто сьогодні тут на цьому майдані. А ви сьогодні скуштуєте першими того фронтового борщу і скажете, чи варто нам оці заготовки робити для того, щоб відправити вам на передову, щоб ви там змогли зварити оцей солдатський борщ, фронтовий борщ із Борщева. А він має бути не тільки смачним, тому що там є наші борщівські інгредієнти. Він має бути смачним, бо там має бути вкладена душа кожної господині, яка сушитиме і нарізатиме.